Нарешті дочекались! Минуло 11 років, і ми отримали справжню п'яту Devil May Cry. Не продовження ремейку, а довгоочікуване продовження класики. Але якою виявилась нова частина найкрутішого японського ігрового бойовика? Усіх вітаю, я Денис Швецов, і це огляд Devil May Cry 5.
Devil May Cry.
Скажу чесно, я величезний фанат серії, тож для мене повернення класики стало неочікуваним і чудовим сюрпризом. Тож я попередньо замовив гру і пройшов її на релізі, хоча таке трапляється доволі рідко. І знаєте, я зовсім не пожалкував, не тільки як фанат, а й як середньостатистичний гравець. Давайте детальніше. Якщо ви грали у минулі ігри серії, то напевно знаєте, що в центрі сюжету демонічна сімейка Спарт. Точніше, те, що від неї залишилось. Напівдемон Dante та його племінник Nero, мужики з суперсилами, що неодноразово рятували світ від демонічної погані. Цього разу земля сколихнулась через містичного та невідомого демона Урізена, а сповістив про це героїв не менш містичний юнак на ім'я Ві, який теж має суперздібності. Отже, і поганець, і новий герой приховують дуже багато таємниць. Але мета Урізена досить типова – здобуття могутності. Для цього він буквально розкинув коріння на землю, яке жере людську плоть та харчується кров'ю. І все це заради того, щоб виростити і з'їсти чарівний фрукт, що зробить поганця ще більш крутим. До речі, цей же Урізен відрубав Nero його славнозвісну демонічну руку. Але це не те, щоб його надто засмутило. Nero познайомився з Ніко, молодою винахідницею зброї, що зробила йому аж декілька нових рук, і кожна з новою здібністю. На перший погляд, геймплейно нова Devil May Cry зовсім не змінилась, але персонажі отримали нові круті іграшки. Та ще й з'явився новий гральний персонаж Ві, геймплей за якого повністю відрізняється від усього, що ви раніше бачили в серії, якщо, звісно, бачили. Але давайте по порядку, оскільки Nero втратив свою руку, а з нею майже всю демонічну силу, тепер доводиться задовольнятись механічними руками від Ніко. Кожна з них має свою окрему здібність. Наприклад, якась рука б'ється струмом, якась пускає ракети, а якась навіть робить іншу зброю персонажа вибуховішою. Словом, реально є де розгулятись. І можна навіть сказати, що Nero тепер має свій аналог бойових стилів та зброї, що раніше мав тільки Dante. Однак не все так просто.
Кожна з цих рук одноразова, тобто вони будуть ламатись, якщо під час атаки вас вдарять чи під час використання повної потужності. Але руки можна купити нові чи навіть знайти на вулиці. Головне при цьому заздалегідь розставити їх у потрібному порядку, бо змінити одну руку на іншу під час бою можна, лише знищивши попередню. І це, як на мене, викликає великі незручності. До речі, якщо ви думаєте, чи варто брати делюкс видання заради додаткових рук, знайте, що, купивши звичайну версію, ви майже нічого не втратите. Серйозно, додаткові руки тут виделка для макаронів та рука, що просто пульсує. Навіть в описі зброї зазначено, що користі з них майже нема. Хоча просто щоб підняти собі настрій, це дійсно того варте. До речі, забув сказати, руки ці носять назву Devil Breaker. І якщо ви гратимете з російським перекладом, готуйтесь до того, що їх зватимуть Біч дьявола.
Тебе какого хуя надо от меня? Ты что ко мне пристал? Чего тебе надо от меня, скажи, пожалуйста. А? Паскуда за... Бить, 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 больше не сказать.
Цікаво, як було б українською? Пишіть в коментарях. На черзі Ві. Як я й казав, геймплей за нього насправді інноваційний. Чому? Тому що це перший в серії персонаж майже повністю дальнього бою. Сам він практично не б'ється, а командує трьома демонами – Грифоном, Тінню та Кошмаром. До слова, мене ця трійця дуже порадувала як фаната серії, адже їхні образи відсилання до ворогів аж з першої частини серії, і це реально круто. Тінь відповідає за ближній бій, Грифон за дальній, а Кошмар з'являється, коли гравець активує звичний у серії Devil Trigger і без жодних команд розгрібає купу з демонів. Хоча їм можна теж керувати. Але навіть ці фамільяри не завжди можуть добити ворога. Тож звикайте до того, що добивати доведеться самостійно. Це єдина атака, на яку здатен сам Ві. Взагалі за Ві грати, напевно, найлегше з усіх. Ним майже неможливо отримати шкоду для здоров'я. Але разом з тим трійця демонів може не одразу реагувати на команди, тож бій може здаватись затягнутим. А от за Dante все майже за класикою. Легко змінювана зброя і стилі бою. Хоча є й нова, як от Кавальєра та Фауст, капелюх Майкла Джексона, що стріляє червоними сферами. Ну, насправді не зовсім Майкла Джексона, але однак буде й цілком нова особливість. Герой отримає суперформу демона, що буде працювати окремо від Девіл Трігеру. Ну хоча як нова особливість? У другій всім ненависній Devil May Cry теж було дещо подібне. Однак форма активувалась, якщо у персонажа надто мало здоров'я. Словом, нове – це добре, Аж дуже добре забути старе. Якщо мова пішла про старе, не можу не сказати, що розробники круто та незвичайно ощасливили фанатів класики. Окрім бойової трійці Ві, тут є ще багато відсилань до першої гри. Деякі супротивники схожі на тих, що були в оригіналі, а деякі повністю перекочували з нього. Я б радо розповів про ще одне круте відсилання, але то буде спойлером. А якщо візьмете делюкс видання, матимете змогу встановити навіть старі бойові музичні теми для персонажів з першої по четверту гру. А от оригінальні музичні теми мають дуже круту та незвичну особливість. Чим краще стає ваш бойовий ранг стилю, тим драйвовішою стає музична тема. Словом, Devil May Cry, як і завжди, бере красивими бійками. Красивими в деталях, адже навіть саунд-дизайн додає їй жвавості. Оскільки Devil May Cry 5 вийшла після перезапуску DMC, розробники не оминули його стороною. Вони взяли все чудове з нього і перенесли у п'ятірку. Наприклад, slow-mo після вбивства останнього монстра, урбаністичні локації та навіть властивості волосся персонажа. Тож, якщо ви грали у DMC, цілком можливо, що і ця гра вам сподобається. Тим паче розробники спритно позбавились тієї частини, де потрібно думати. Ну от, наприклад, з першої по третю частину нам доводилось постійно шукати якісь ключі та розгадувати головоломки. У четвертій грі цю частину значно зменшили. А от у п'ятій, вважайте, взагалі прибрали. На всю гру є тільки одна більш-менш серйозна головоломка. Та й з тією впорається навіть дитина. Через це п'ятірка, напевно, аж занадто лінійна. Але в цьому нічого поганого нема. Адже серію Devil May Cry люблять перш за все за красиві битви, а битви, як завжди, на висоті. У іграх серії завжди були своєрідні закони фізики. І тут вони знову в дії. Все чудово вибухає, відлітає, а герої затримуються в повітрі. Мені дуже подобається, що гра така ж динамічна та весела, а грати можна і випробовуючи свій скіл, і просто для розваги. Хочеться відзначити сюжет гри. Він простий, але подається незвичайно, відривками з різних часових проміжків, які ви потім складатимете наче пазл. І якщо ви хоча б більш-менш знайомі з сюжетом класики, то вас будуть постійно інтригувати. До того ж ми зустрінемо старих персонажів, почуємо голос дорослої Петі з аніме та побачимо агента Моррісона, який, щоправда, став чорним. До речі, в демо та геймплейних роликах розробники наголошували на тому, що замість звичних часових статуй купувати апгрейди ми будемо у фургоні Ніко. Однак статуї тут теж будуть, якщо ви за ними сумували. Теж дрібничка для фанатів, але приємно. Не знаю, чи знали ви, але у Devil May Cry 5 є навіть секретна кінцівка.
І щоб її здобути, треба здолати Урізена на початку гри. Тоді з'явиться надпис, що зло переможене, як планувалось, і підуть титри. Вся фішка в тому, що Урізена на початку перемогти практично неможливо. Йому не можна взагалі завдати шкоди. Тож це, вважайте, щось типу секретних кінцівок у Far Cry. Гра взагалі постійно радує такими особливостями. А персонажі нарешті здаються живими і навіть обговорюють події минулих частин. Наприклад, на нашому шляху зустрінеться родич того самого Цербера, якого Dante вбив у третій грі, і ще багато-багато іншого. Отож, Devil May Cry 5 – чудова гра. Вона сподобається і фанатам-старожилам, і новачкам, що тільки знайомляться з серією. Однак, якщо ви новенький, то пропустите дуже багато цікавинок. Та головне все ж геймплей. Він тут класний, як не крути. Все в традиціях японських слешерів і жодної нудьги. За це Devil May Cry 5 отримує від мене свої законні 9 з 10 балів. А я бажаю вам гарного настрою та чудових ігор. А все інше можна знайти у Facebook-спільноті та на YouTube-каналі PlayStation Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!